Усім привіт і здоровенькі були. Субота, продовження. Ми з Степаном вирішили поїхати у Костко, в оптовий магазин. Гуртівня, так, по-українськи.
Да.
Не дуже полюбляємо ми ходити в цей магазин, не знаю. По-перше, треба трохи їхати, а по-друге, так завжди людно, повно народу. Чомусь люди полюбляють ходити в магазини, де закупівля йде такими, знаєте, оптовими та гуртом. А у нас нема кому гуртом їсти, у нас невеликий гурт, і тому ми не дуже часто заїжджаємо в цей магазин. А він від нас трохи на відстані, в містечку Едісон, і то є кавалок їхати. І дивлюся отако по людях, по, по рослинах. Тут майже ні в кого немає ще ніяких квітів. Тільки один раз я побачила, як навкруг хати у людей зацвіли ці нарциси жовті. І більше ніде. Чому так у тих людей так рано зацвіли нарциси, навіть не знаю. Може, якесь таке місце природнє для них. І досить було багато нарцисів, я аж здивувалася. А так, то, бачите, нема ще нічого ніде у людей не цвіте. Холодно ще. Ніхто нічого не робить, не мульчують ще, ще поки тільки почистили. У багатьох почистили, повигрібали листя.
А що, як трави нема, то з чим мульчувати?
Так мульчують не траву, а мульчують під деревом, під кущами,
А, оці цей о, з дерева. Ну, воно і підніметься ці квітки чуть-чуть. Хоч дві-три, щоб було видно, да.
щоб було видно, що де є.
А то замульчуєш, ти потім то не, не піднімеш.
Треба буде нам далі купувати мульчу. Або чорну знову, або червону.
Червона є в цім, я дивився у Ловісі, і, і нормально. І землі треба буде піти, там взяти, там є земля нормальна.
Вже, вже, вже. Ну, до Пасхи здало б все зробити, я знаю. Пасха в цьому році двадцятого?
Так.
Ні, двадцятого.
А що ж це?
Ні, двадцятого. Ось і Костко, а ось і візки. Ось Костко турмерик є, такий, який я п'ю. І він тут тридцять доларів. А був сорок, бачите? І колаген тут є п'ятнадцять доларів.
Зубна паста, якісь сумки, запальнички, свічки, іграшки. А, ось тут такі рослинки продають, дивіться. чотирнадцять доларів пакет. Ось що я би взяла. Я би взяла флокси. Різних трошечки якихось відтінків. Іриси є. Є гарні, як вони називаються, ось тут десь я бачила. Ось ці червоні темні клематіси. Щось клематіси в мене ніяк не йдуть. Та й навіть не знаю, чи брати їх, чи не брати, чи ще рано. І ці, чи тримати ще їх в хаті. Гладіолуси, ландиші, лілії, хости, клематіси. Ну, беру, не знаю, побачу зараз. Траву можна купити, що насіння, і земля тут є. Досить навіть недорога. Ось є ось ці Perennial Butterfly Garden. Ой, як воно називається? Ви мені скажіть, а я вам. От таких я теж би хотіла посадити. Лілії, іриси, гладіолуси, алція якась. Турки, це індичий фарш. дев'ятнадцять доларів. двадцять. Це індичий фарш двадцять два майже, але тут йде чотири, чотири такі упаковці. Ну, нащо нам чотири? Це забагато. Тут також чотири. шістнадцять. Ну, грудка п'ять сорок дев'ять pound. А ось така коробка двадцять п'ять доларів. Квіти. А Степан м'ясо бере. Дивіться, ребра свинячі два сорок дев'ять пів кіло. Є даже, дивіться, почеревка двадцять один долар ось така штука. Pork shoulder – це є свиняча лопатка. Свиняча лопатка. Отакий кавалок м'яса сорок два долара, тридцять п'ять. Скільки заважить. А оце на відбивні. Вирізка вже порізана.
двадцять доларів, сімнадцять, скільки заважить. Тут по-іншому укладено, по-іншому нарубано грубшими. тринадцять доларів. А це цілим куском п'ятнадцять доларів, тринадцять, шістнадцять. Є тут і вино, і напої різні. Але ми такі пияки, ми звідси не беремо. Тут дуже великі бутилки. Ми не встигаємо випивати. <laughs> Це не для нас. Йдемо дивитися, які є сири. Ось дивіться, є goat, goat cheese. Це козячий сир. Дві ось такі палички. вісім двадцять дев'ять. Це є скільки? один і три паунда. Трохи більше пів кіло. Фета є. Оце ще є село Copper Kettle пармезан. Пармезан дванадцять сорок дев'ять. Манчего. Оце мій улюблений сир, оцей, оцей манчего. Треба звідси достати його. дев'ять шістдесят дев'ять він. Ні, він є дванадцять доларів. Хай буде. Гуда десь ще ось така є. М'ясо індиче, грудка індича. Отакий кусочок може заважити двадцять два долара. Важке. А це є біф, яловичина. дванадцять п'ятдесят дев'ять за пів кіло. Тут якась, що це? Smoked beef. Це є копчена яловичина. А це є ham. А це є також ham. М'ясо. Це м'ясо такими <laughs> кавалками. Треба мати здоров'я їсти. Хоч воно і три дев'яносто дев'ять за пів кіло. Ну, це не для нас. Яєць, каже Степан, що нема, розібрали. Звичайно, така глота людей. Яйці хапають, як навіжені. Якісь панкейки можна взяти. Якісь чіпси, якісь крекерси. Ми йдемо води. Ось такі горішки двадцять чотири долара. Peanuts. Це, як сказати, шишки. Я взяла almond. Оці шишкові горішки також а, добре брати, корисні, добре їсти. Потрошки, їх багато не можна їсти, але потрошки дуже добре для печінки. А це є maple syrup.
Mead agave organic syrup, Apple syrup. От така баночка коштує майже дванадцять доларів. А це mead. дев'ять п'ятдесят така, дванадцять п'ятдесят дев'ять така. Меду не берем. Я б не знаю, який тут за добрий мід, але краще його не їсти все рівно. Масло ghee organic. Дивіться, двадцять доларів. Тут скільки? Літр, напевно. Але у мене ще вдома є, я взяла. Ти щось не дуже користую ним. Не дуже користуюся. Забуваю. Що тут ще доброго є? Нічого більше нема тут. Тут є також ще, дивіться, органічний almond butter. Я рахую, що краще брати такий almond butter, м, almond butter, ніж ось такий. Цей не дуже в організмі робить запалення, як оцей. Так що я рекомендую ось цей брати. Хоч, може, він не такий смачний, як той, але він корисніший. Квіти тут гарні, троянди двадцять доларів букет. І ми прийшли за вітамінами. Зараз буду шукати вітаміни для дітей. Ось такі вітаміни є для дітей. сто шістдесят в одній баночці. Вони тут йдуть, бачите, дві банки зразу. вісім доларів. Ось таке упакування. А є ось такі. Але таких ще треба знайти. Бачу, тут лише одна така. Треба шукати, де вони є. Закупилися ми. Не багато, не мало, триста три, триста тридцять доларів. Не мали ми гадки такого набирати, але щось ми давно тут, правда, не були, і щось нам захотілося то того, то того, а тут багато де до чого є протягнути руку. Що ми були незаплановано взяли, то це квіти. Я взяла флокси і клематіси. Єдине, що мене спонукало їх взяти, що вони там е, флоксів десять є корчиків, а клематісів чотири. Думаю, беру хоч щось з них та й вийде. Води набрали. Ми води завжди тут багато беремо. Взяла оці ж paper towel, у нас також закінчилися. Вони також не дешеві. Трохи того, трохи того, трохи дітям взяли е, вітаміни також, які ми не завжди беремо, а часом, коли збираємо посилки, і тому трохи не збиралося. Але нічого, ми подужаємо і це. Тільки Степану трохи важко штовхати це все.
Ти не відкриваєш.
Здоровенний паркінг, дивіться, скільки тут машин. І це все отут в цьому Костко. Це тисячі людей. Тому що кожний прийшов не один, а двоє, троє, сімейні з дітками. І з-, знімати щось в магазині неможливо. Просто неможливо.
Як воду.
Питаюся Степана на початках, ми як тільки сюди приїхали, п'ятнадцять років назад, скільки ми витрачали в Костко. А він каже, то стільки точно не витрачали. У нас було, якщо сто п'ятдесят доларів, то це вже було забагато. Боже, це викинули всі гроші. <laughs> Ми старалися вкладатися до ста. Ну, е, різних отаких дрібничок смачних тут повно. Завжди щось хочеться взяти.
Не дасть.
Тому гроші тут ідуть, і тому ми цей магазин не дуже полюбляємо, бо купу грошей тут треба лишити. Ну, нічого, один раз у півроку може бути. І знову ми їдемо через Метачин. Я сьогодні тут уже вдруге. Зранку на зумбу, сьогодні після Костко, далі через Метачин. Ну, таке спокійне, гарне містечко. Часом загружене. Зранку, як я їду, легше їхати, ніж тепер. Бачите, тут прямо на дорозі сидить посилка під дверима. Червона, ще така рожева. Ніхто не бере, нікому не треба. Це все говорить про те, що місце тут безпечне, що тут нема криміналу такого, що тут не крадуть з вогню, як в декотрих місцях. У декотрих місцях люди не можуть посилки свої дочекатися, тому що, тому що, да, тому що тягнуть.
Це не Нью-Йорк.
У нас також, поки посилки не пропадали. Сподіваюся, що і надалі буде так само. А тільки що тут була якась мирна акція.
Українська.
Щось протестували. А, да, українці тут живуть, бачите? Щось тут люди протестували, вже нема. Я не зняла, як ми їхали туди. Все, ми вертаємося. Зараз покажу вдома, що ми купили. Кому інтересно, залишайтеся. Тут, що кожна друга машина, то Тесла. І ми колись задумувалися купити Теслу, як не собі, то дочці. А тепер думаємо, боже, добре, що ми не купили. Чуємо, то там порізана Тесла, колеса порізані, чуємо, там помальована, а там підпалена Тесла. Собі думаємо, які ми розумні, що ми не купили Теслу. Нафіг надо, хай собі цей Маск катається на своїх Теслах. Щоб його аж ухитувало добре. А ми і так перебудемо. На Теслах тут їдуть як барани, як вівці. Щось не хочеться входити до цієї когорти. Ну ось, що ми купили на триста тридцять доларів. Взяли фарш індичий, сир. Взяли ось такий aged cheddar. Це отакими стиками вони палочками. Манчего cheese. Я люблю цей cheese. І взяли ось такий пробіотиковий напій. Маленькі бутилочки, їх тут є п'ятдесят. Ось такі надовго стане. Малинка.
Курка три. Ось такі упаковки. Далі, ну, флокси, клематіси. Клематіси, думаю, тут покласти біля дверей з одного і з другого боку. Масло almond. Далі Філадельфія сир, банани, масло таке вершкове ми беремо ось таке. Irish butter ми беремо не солене. Це саме, мені здається, що саме таке наближене до нашого масла, до якого ми звикли. Далі взяли свинську лопатку. Степан отак потім розрізає, кладе в холодильник і потім тільки так частинками достаємо. Так само з ребрами. Нарубуємо, в холодильник пакуємо. Взяли одне упакування горіхів. Дітям взяли вітаміни, взяли ще такі батончики, насипемо у... Вон сидять коробки, ніяк не запакуємо і не відправимо. Ну і мандаринки. Ну і чотири бутилки, чотири упакування води великі. Ну і це все, що ми могли взяти. Я вірю, що в Костко бере кожний своє. Ем, щоб більше взяти, треба більше ходити. Людей багато, візки там величезні, дуже важко ними в толпі такій, знаєте, толпа народу. Тим візком навіть не було де повернутися. І того твій магазин нам щось не дуже заходить. Коротше, на цьому все. Бувайте здорові, всім всього найкращого. Bye-bye.